Мене через всякі різні зйомки, мене деколи впізнають на вулицях, в різних місцях, але деколи мене впізнають в дуже незручних місцях. Одного разу мене впізнали в туалеті, в громадському туалеті. Реальна історія. Я роблю свої діла, підходить мужик, поглядається, каже: "О, Льоня, класно жартуєш". Ну, я не розгубився, кажу йому дякую. І він мені каже: "Добре, що ти в цій руці не тримав свій причандал". Ну, просто взагалі я не розумію, як я маю реагувати на компліменти від мужика, який тримає свій член в руках. Типу, дякую. Чи я? Як я маю реагувати на це? Я йому пожав руку, він каже: "Добре, що ти не тримав свій член, ну, типу, в цій руці". Я такий думаю: добре, що я твій не тримав.